Да, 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 чекай. Цей чоловік от забрав документи чоловіка.
Скільки депутатів синів ви забрали? Покажіть мені хоч одного.
Чоловіка забрав документи, чоловік показав документи, які є
Що, жіночко?
Що ви кричите?
обмежений.
Ми до вас
Я на що ви прийшли?
Це є старший групи.
Я вас просто питаю, скільки депутатів синів ви забрали?
Документи взагалі ніякі не показали, воєнні білети просто і все.
Котрого голови райдержадміністрації чи громади ви забрали?
То, що є? Жіночка, то є військовий стан, ну тут порядок.
Що, жіночко? Військовий стан, військовий стан визвав у воєнкомат і там йому вручив повістку.
Кожен має. Кожен.
Дай.
А це не військовий стан, тут ходити попід хати і пучити всіх людей.
Ви мені даєте документ на воєнкомат?
Я трошки розбираюся в законі. Ти не думаєш, що я жіночко, а
Чоловік требує, щоб дали бумажку.
Завтра прийде.
жіночко, ти мені кажи.
Да, я йому кажу, що він, він не
Завтра прийде.
Цей забрав документи нелегально.
повертає документи мої.
Зараз чекаємо, приїде поліція.
Я в докум- у законі трошки розбираюся і знаю, що куди до чого.
Да. Так.
Ви не йдете до тих головатих таких, що не влазиться, там в Буковелі ходили, що в трусах з яйцями наверх, але ви тут тут збираєте
Шановний, віддайте документи чоловікові.
Ми чекаємо поліцію.
цих дітей.
Віддайте чоловіку документи.
Ми чекаємо до поліції.
Це є кримінальна відповідальність, ви забрали документи.
Викликайте поліцію.
Віддай...
Ми, ми чекаємо поліцію.
Віддайте документи.
Викликай поліцію.
Машеня повибивали, всі лиш
На якій підставі документи забрали?
Да.
пишуть, машеня дайте,
Все, ми
На якій
машеня дайте,
чекаємо
підставі забрали
машеня
поліцію.
документи?
повибивали їх тут попід хати.
Ви чуєте чи ні?
Ви ж не маєте права забирати.
Мені сказали доставити його терміново в військкомат, бо він є,
Напишіть, напишіть
Це вам, вам
він є
йому повістку.
сказали,
ухилянт.
Напишіть.
ваше
Повестку
Він є ухилянт.
начальство.
Сказали, що він
давай мені, я прийду.
Це не його
ухилянт, сьогодні доставити.
Я теж ухилянт, а воно
начальство.
Да.
Мені
мене заберіть.
Да.
повестку давай.
Поїхали.
Заберіть мене. Ви ж як ви любите, ну?
Поїхали. Ну поїхали.
Ну попробуйте.
Ні, ми так не робимо.
Мені.
Ми об'ясняємо культуру.
Ти знаєш, іди знай, ти знаєш, іди сюди. Хлопці, віддайте документи по-хорошому.
Да, давай мені документ на воєнкомат, я прийду.
Хлопці.
От завтра з'явишся і собі документи
Я прийду.
Дайте
Я
забереш.
документи, ви
прийду до моїх
Ні.
нелегальні документи забрали.
Я не
Ти що, дурень чи
як я вже.
кричу на вас спокійно.
що, старий, блядь?
Ти свою роботу
Я не поняв.
Що ти не
зроби і
Що ви
поняв?
все.
обзиваєте?
Що ти не поняв?
Що?
Віддай документи.
Що ви обзиваєте мене?
Ви взяли документ
Бо ти ж...
Яке маєте право
подивитися лиш.
Як ти ставишся?
обзивати?
Ти забрав документи, на якому основанні ти хто такий?
Я нормально, я людині об'яснив.
Що ти пояснив?
Віддай документи чоловікові.
Зателефонував, зателефонував у відділ. Сказав доставити його.
Все добре, все добре, тут кіно ні.
Доставити його.
Документ мені повертай, виписуй мені на, на воєнкомат документ, я йду.
Документи віддай чоловікові. Людина, дивіться, требує.
Чого ви до поліцію не викликаєте?
Мої документи.
Викликайте.
Що? Ми викликаємо?
Хлопці, ви ще тут зараз будете парені, хлопці.
Ні. Ви сказали, що це?
Хлопці, я теж зараз вас буду пестити. Ще дві минути ви в'їбали
Не шуміть, не шуміть.
Ви будете
віце.
Не шуміть, не шуміть.
парені. Віддайте документи.
Давайте
Я викликаю,
Давай
документи назад дитині.
викликаємо поліцію.
виписуй мені. Мені виписуй.
Віддайте, викликайте поліцію, віддайте документи.
Я викликаю поліцію.
Мені виписуй повестку на Хотин. Виписуєш на воєнкомат. Виписуй мені, я...
Він не, він не має права.
Яке ви право взагалі маєте
Я викликаю,
А він не
Він не має.
брати
має права, да?
я викликаю, яке це село?
документи?